Мийка Fabiano Celldecor в сотах. Дивіться, у неї ось тут соти, тут соти і по бокам. На борту сотів немає, отвору під дозатор немає. В комплекті йде сифон, перелив і кріплення. Чесно кажучи, я переживала за якість цієї мийки, але коли я її достала, пошкрябала з усіх сторін, спочатку дуже ніжно, то що переживала, але потім побачила, що воно нічого не царапається, можна просто ножем шкрябати, все буде добре. І все, я заспокоїлась. Дивіться, соти дуже-дуже мілкі, нічого у вас тут не буде забиватися, ніякий бруд, воно все буде вимиватися металевою щіточкою. Мийка реально класна, а коли вона в комплекті, по ціні просто супер. Можна сюди кидати все, що завгодно, човгати по цій мийці сковорідками, кастрюлями і ножами, з нею нічого не буде. Мийка реально класна, мені сподобалось.